Працівника водного господарства, який на березі ставка заготовляв дрова, серед ночі підстрелив невідомий, застосувавши вогнепальну зброю. Сталося це у селі Лідаво, що у Здолбунівському районі. Дріб влучив чоловікові у ногу та передпліччя. Закривавлений, він змушений був проповзти по снігу двісті метрів до найближчого будинку, аби викликати допомогу. Каретою швидкої постраждалого доправили у травматологічне відділення Здолбунівської центральної районної лікарні.
На сьогоднішній день стан, загальний стан хворого задовільний, він продовжує лікування у нашому відділенні. Характер пошкодження, а це пошкодження дротом, не передбачає видалення всіх шротин, оскільки вони не становлять загрозу його здоров'ю.
Небезпека життю постраждалого не загрожує, проте дріб з тіла хірурги виймати не стали. Після поранення Ігорю важко пересуватися, турбують болі, тому з ліжка він майже не встає. Чоловік не знає, хто і навіщо міг його підстрелити.
Це йшов якийсь злочинець, він чув, що це людина. Я не звернув уваги, і він, він, ну, він підійшов до мене, я не звертав уваги, він чув, що я там рубав сокирою, він був переконаний. І він вистрілив, я впав, сказав, що, що я людина, а він каже, ти браконьєр, а не людина. І пішов далі.
Особу стрільця зараз намагаються встановити правоохоронці. За однією із версій слідства Ігор став випадковою жертвою браконьєра, який у темряві сплутав людину з твариною.
Особа, яка без відповідних документів і не мала права полювання, ходила там з мисливською зброєю та, е, перепутавши з дикою твариною, поцілила у потерпілого. Значить, на даний момент е, слідством встановлено, що особа була одна, та, яка стріляла, відстань е, до потерпілого, з якою він стріляв, було близько двадцять-тридцять метрів. Стріля, е, зброя була дванадцятого калібру.
Наразі стрільця активно шукають правоохоронці, які переконані, що він із місцевих. Його шукають у навколишніх селах. Правоохоронці будуть вдячні за будь-яку інформацію стосовно цієї події і просять повідомляти нові відомості на лінію сто два. Анонімність гарантована.